Шановні глядачі, ви на каналі українського виробника міні-сільгосптехніки підприємства KRUCHKOV. У цьому відео розповімо про основні типи картоплекопалок для мотоблоку, які ми розробили та виготовляємо, а також дамо характеристику критеріям їх вибору. Завдяки цій лінійці техніки власники мотоблоків мають можливість механізувати найбільш трудомістку операцію в циклі вирощування картоплі. Однак покупець повинен розуміти, що це техніка малого класу, тому вона вимагає дбайливого ставлення та дотримання низки рекомендацій. Перше, що має бути забезпечено, це якісна підготовка ґрунту. Ділянка має бути розроблена, без коренів та бур'янів. Восени оранка, а навесні обробка фрезами. Друга умова – дотримання глибини посадки та ширини міжрядь. Оптимальна ширина міжрядь знаходиться в діапазоні 600-700 мм, глибина посадки 50-100 мм. Хорошим варіантом буде механізувати посадку однією з наших картоплесаджалок. Не менш важливим є третій пункт. Ділянку слід очистити від бур'янів та бадилля картоплі. Ми можемо звернути увагу на два способи. Перший передбачає використання мульчера, а другий – мотокоси. Четвертий пункт. Обирайте оптимальний час для збирання. Ґрунт повинен бути в міру сухим і водночас в міру вологим. Він повинен розсипатися та забезпечувати вільне занурення ножа копалки. Далі розглянемо види картоплекопалок. У нашій класифікації їх три. Картоплекопалка лапа, вібраційна картоплекопалка і транспортерна картоплекопалка. Давайте розглянемо кожен вид окремо. Перша – картоплекопалка типу дельфін, яку ще називають стрільчаста, віялова або лапа. Зовнішній вигляд нагадує лопату із привареними прутками. Ми випускаємо такий вид картоплекопалок у кількох виконаннях для різних типів мотоблоків. При роботі картоплекопалка підриває гострим кінцем ґрунт посередині рядка, і бульби картоплі потрапляють на прутки. Після цього зайвий ґрунт струшується, а бульби залишаються на поверхні. Картоплекопалка типу дельфін найпростіша і найдоступніша в модельному ряду. Давайте розглянемо її переваги та недоліки. До переваг можемо віднести просте встановлення на мотоблок. Потрібно лише підібрати регулювальну зчіпку. Широкий діапазон застосування. Може бути використана для збирання різних коренеплодів зі схожою глибиною зростання. Досвідчені картоплярі застосовують її для збирання ранньої картоплі невеликого розміру. Невисокі вимоги до чистоти ділянки. Єдиний тип картоплекопалок, який може працювати на вологому ґрунті.
Ну і звісно, доступна ціна. До недоліків можемо віднести малу робочу ширину до 20 см, високі втрати врожаю до 15%. Під час викопування вона може пошкоджувати частину бульб, а частина бульб залишається під шаром ґрунту. Другий тип – вібраційна картоплекопалка, яку також називають грохотна або копалка-трясучка. Даний вид техніки має більш складний механізм – активний ніж, вібраційний стіл і решітку. Ніж підрізає шар ґрунту разом із бульбами картоплі. Потрапляючи на решітку, бульби за допомогою вібрації очищаються від ґрунту. Після цього картопля лягає на поверхню. Вібраційна картоплекопалка має наступні переваги. Глибина викопування залежно від типу ґрунту до 20 см, ширина обробки до 39 см. Якісно працює на легких та середніх ґрунтах, які зазвичай використовуються картоплярями. Суттєво прискорює процес збирання картоплі. Ефективність збирання становить 98%, практично немає втрат урожаю. Добре очищає бульби від ґрунту. Має просту та надійну конструкцію. Але є й декілька недоліків. Вища вартість вібраційної картоплекопалки порівняно з картоплекопалкою типу «Дельфін». Високі вимоги до чистоти ділянки під час збирання. Для отримання оптимального результату потрібне налаштування та дотримання вище згаданих рекомендацій. На відміну від картоплекопалок типу «Лапа», які можуть бути встановлені на різні типи мотоблоків після вибору потрібної регулювальної зчіпки, вібраційні картоплекопалки випускаються в декількох модифікаціях, спеціально під конкретні моделі мотоблоків, і при виборі вимагають правильного підбору. Давайте розглянемо модельний ряд. Картоплекопач вібраційний двохексцентриковий, зірка 61, КК-8, розроблений для важких мотоблоків. Картоплекопач вібраційний двохексцентриковий зірка 105, КК-9. Випускається для мотоблоків із двигуном повітряного охолодження. Має ремінний привід від валу відбору потужності. Оптимально працює з мотоблоками, які оснащені ходозменшувачем. Картоплекопалка КК-15. Призначена для мотоблоків «Мотор Січ». Моделі КК-17 та КК-18 – це модернізації моделі КК-9. Вони мають привід через карданний вал. КК-17 для мотоблоків, у яких частота обертання валу відбору потужності становить від 2,5 до 3 тисяч обертів на хвилину. КК-18 для мотоблоків із встановленим ходозменшувачем.
Картоплекопалка КК-23 для мотоблоків типу Нева. Модель КК-25 спеціально розроблена для мотоблоків Вейма із шліцевим валом відбору потужності. Під час розробки за основу було взято мотоблок моделі Вейма WM1120A6. Третій тип – транспортерна картоплекопалка. Її ще називають стрічкова або конвеєрна. Даний вид картоплекопалки схожий на попередній, але замість вібраційного столу він обладнаний транспортерною стрічкою. При збиранні картопля рухається стрічкою, де вона якісно очищається від ґрунту. Транспортерна картоплекопалка практично не пошкоджує бульби. Цю перевагу високо оцінять фермери, які вирощують картоплю для продажу. Вона забезпечує високу продуктивність на легких та пухких ґрунтах та, як ми сказали, дбайливо піднімає бульби на поверхню. Ми випускаємо модель лише для важкого мотоблоку з двигуном водяного охолодження. Модель має артикул КК-10. Саме такий мотоблок має технічні параметри, необхідні для роботи подібної техніки. До переваг моделі можна віднести високу продуктивність, а також бережний та ефективний підйом бульб на поверхню. До недоліків, а краще сказати особливостей конструкції, віднесемо високі вимоги до якості ґрунту. На кам'янистих та твердих ґрунтах висока ймовірність пошкодження транспортера. Час зробити висновки. Картоплекопалка типу лапа – це обов'язкове знаряддя в наборі навісного обладнання власника мотоблоку. Вона полегшить збирання більшості коренеплодів та дозволить прибрати врожай картоплі у дощовий сезон. Для більшості мотоблоків єдиний правильний та оптимальний вибір механічного пристрою – це вібраційна картоплекопалка. А для досвідчених картоплярів, тих, хто вирощує цей коренеплід не тільки для особистого споживання, а й на продаж, рекомендований варіант – транспортерна картоплекопалка. На цьому у нас все. Вважаємо, що тему відео розкрили. Діліться цим відео в соціальних мережах та з друзями. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.